Захід України цими вихідними опинився під атакою ворога. Без світла залишились окремі частини Луцька та Ковеля. Чи вдалося ліквідувати наслідки рашистських терактів проти мирного населення? Поговоримо із Григорієм Недопадом, головою Волинської обласної ради. Добрий день.
Доброго дня, пане Григорію.
Вітаю.
двадцять другого жовтня Волинь зазнала масової атаки рашистів на об'єкти енергетичної інфраструктури. Які руйнування, скільки постраждалих людей, можна зараз сказати, було внаслідок цієї атаки і скільки абонентів залишились без світла?
Дякую за запитання. Ви знаєте, що дійсно двадцять друге жовтня це був такий трошки чорний день календаря для Волині. Для нас, ну, скажімо, ті об'єкти критичної інфраструктури, які постраждали, це, зокрема, об'єкти енергопостачання. Дійсно, велика частина міста Луцька, зокрема, і міста Ковеля, там теж було влучання в електропідстанцію. На даний момент по місту Луцьку повністю відновлено електропостачання. Дві громади Ковельського району ще поки що до кінця не, ну, не відновили подачу електроенергії. Але все працює, всі комунальні служби відразу відреагували. Вода була відновлена в місті Луцьку відразу, спокійно. По місту Ковелі забезпечилося власне розвіз води за допомогою автопідвозу. Тобто всі комунальники справилися. Надіємося, що все-таки ще якийсь час потрібно для того, щоб оговтатись, але деякі об'єкти саме енергопостачання вже не підлягають відновленню, так як заявив міський голова Луцька. Тому готуємося до зими, запасаємося терпінням. Ну і, як кажуть, нас не налякали ті ракети, навпаки, нас більше обозлили.
Пане Григорію, зараз багато розмов про події навколо Білорусі, там концентруються російські війська, і багато розмов про те, що вони можуть перетнути кордон, в тому числі і на Волині. Як Волинська облрада до цього готується, чи розробляються можливі шляхи евакуації мирного населення, чи проводяться якісь підготовчі роботи для цього? Звісно, ми не питаємо військові питання, це е, стосується е, військових, але от е, стосовно допомоги в евакуації мирного, мирного населення, е, що робить Волинська облрада задля цього?
Ну, власне, план евакуації розроблений військовою адміністрацією, він є, звичайно, він засекречений. Ми готуємося. Недавно я з головою військової адміністрації, буквально вівторок, ми відвідували прикордоння, там недалеко від Білорусі ми були, наші хлопці готові. В нас зроблений ряд заходів, аби зупинити ворога і, зрештою, щоб не дати йому перейти на нашу сторону. Повірте, ну, Волинь дійсно готова, напевно, одна з найкращих північних областей, як з північним сусідом нашим, найкраще готова. І маємо все-таки надію, що здоровий глузд переможе, і білоруси не підуть через те, що в них так само і, і родини, і ну, родинні зв'язки, бізнесові зв'язки, всі пов'язані. Тому ми надіємося, що все-таки пан Лукашенко вдасться йому далі водити за носа е, пана Путіна і, зрештою, не піти на Україну саме в нашому Волинському напрямку, саме Луцькому напрямку.
Ми теж на це сподіваємося, але хочеться запитати про настрої мирних мешканців. Ви говорите, що відвідували нещодавно прикордонні регіони. Що говорять люди, які їх, які їх настрої і е, як вони ну, себе почувають під цією загрозою?
І от останніми днями не виїжджали саме з цих пунктів своїх населених?
Ні, у нас руху населення в цьому напрямку немає. Люди продовжують дозбирувати урожай, готуються до нової посівної, вже дехто посіяв. Тобто все йде своїм таким мирним життям, як і було до двадцять четвертого лютого.
А що вони саме кажуть, люди? От ви з ними спілкувались.
Повністю, повністю спокійні, вони теж чекають ворога. Повірте, що не пам'ятаю, хто в, в ефірі Гордона сказав, що каже, що білоруси, якщо підуть на Волинь, то тут мертві встануть і будуть їх тримати, і ну, не пустять далі.
Дякуємо вам. І ви також зазначали в нашій розмові про те, що готуєтеся до зими, до складної зими. Допомагаєте якось місцевому населенню з дровами, з підготовкою, конкретними от справами? Що саме проводить зараз облрада?
У нас є, у нас є окрема програма, по якій е, у нас іде співпраця з ліс, державним лісовим підприємством нашим, і ті категорії населення, які потребують саме е, паливних дров, вже складені списки, і, ну, соціально незахищені, зрештою, і вже потроху забезпечуються. Я думаю, що, власне, ще місяць, півтора, я думаю, що ми повністю закриємо дане питання до кінця опалювального сезону.
Дякуємо вам дуже за включення. Будемо сподіватися, що не буде більше таких потужних ударів по енергетичній інфраструктурі Волині, і е, люди зможуть підготуватись до зими, і всією країною ми її пройдемо. Дякуємо дуже. Григорій Недопад був з нами на зв'язку, голова Волинської обласної ради.